Слава Україні! І з вами знову я, Петро, і ви знову на нашому каналі Читати Круто Буктьюб. Зараз ви спускайтесь вниз, тицяйте лайк, підписуйтесь на наш канал і нажимайте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. І сьогодні в мене на огляді отакий от комікс, отака от книга "Первородне" від видавництва РМ, моє найулюбленіше видавництво, особливо його комікси, я їх обожнюю. Отже, і в мене є отака от книга від цього видавництва. Це просто щось з чимось. Добре, перейдімо до самої книги. По-перше, це супер обкладинка. Супер обкладиночка така. Що ми можемо побачити з самої супер обкладинки? Тут ми бачимо мавпу, ще одну мавпу і бачимо собаку. З задньої сторони ми також бачимо мавпу, мавпу і пса. І, до речі, <laughs> схожий на пса патрона. Отже, сама книга виглядає ось так. Тут у нас пес, <laughs> схожий на пса патрона, ну і мавпа. Отже, відкриваємо книгу. Нас зустрічають такі доволі цікаві, прикольні ілюстрації. Тексту тут небагато, тобто вона прочитається швидко. Але це дуже, просто дуже незвичайний сюжет, і сама книга дуже цікава. В ній нема аж так багато якихось проблем чи якогось сенсу, але мені це дуже сподобалось. Мені ця книга сподобалась, це було просто щось з чимось. Отже, в цій книзі розповідається про те, як космос, як ще були перегони СРСР і Сполучених Штатів Америки, про те, як відправитись в космос, полетіти, відправити там мавп, відправити там собаку і так далі, хто перший попаде на місяць і так далі, і так далі, і так далі. І отже, в цій книзі ми дізнаємося, що, якщо я не помиляюсь, 1959 рік, в 1959 рік в космос відправили СРСР Лайку. Собаку, але вона не повернулася. Отже, потім, через 2 роки, вже Сполучені Штати Америки відправили в космос дві мавпи. І що вони також не повернулися. Ну і звичайно, що тут може бути не так? Там вибухали ракети, ну і звичайно, що тварини не виживали. Але наш головний персонаж, хоча я не впевнений, що він головний персонаж, коли там ще є Лайка і мавпи, але добре. Він знаходить дуже так цікаву інформацію, що от ракета вибухнула на На 2:39. І, звичайно, що мавпи там в них вони втратили пульс, вони перестали жити, тобто пропав зв'язок, все, вони не живі, з ними нічого нема. Все, кінець. Але вже на 2:47 з'являється сигнал, з'являються докази того, що вони живі. І тут ця лайка і ці мавпи пов'язані, тому що їх хтось викрав. Їх хтось викрав. Після вибуху їхніх ракет вони вижили, їх хтось викрав і знайшли докази. Але цього не хотіли як розкривати, це хотіли навпаки якось скрити, цього не хотіли розповідати людям. Але все-таки докази були, і декілька людей про це знали. І <laughs> я просто вам більше не хочу розповідати нічого особливого. Просто дві мавпи, одна собака полетіли в космос, їхні ракети вибухнули, їх хтось викрав, і після вибуху їхніх ракет вони живі. Але цю інформацію не хочуть розкривати і це приховують. Отже, також, що ще мені дуже сильно сподобалось, що там не розповідається про наше теперішнє, тобто там як приблизно зараз все відбувається. Але тут дуже цікаве теперішнє чи майбутнє, ну, теперішнє. Ось 2024 рік. <laughs> І це Шведська Радянська Республіка. І так далі. І тобто тут не те, що вони, ну, минуле і теперішнє, і так, як все відбувалося, а тут змінене теперішнє, і це дуже незвичайно, і це мені справді сподобалось, тому що я читаю цю книгу, читаю, читаю, перегортаю, а тут Шведська Радянська Республіка. І взагалі, просто цей космос, ці подорожі, ця снага потрапити додому і так далі, і так далі. Ця книга справді мені дуже сильно сподобалась. Просто я вам не хочу більше про неї нічого розповідати, щоб ви самі прочитали. Лише я вам можу сказати, що вона буде дуже класно виглядати на вашій книжковій поличці, що вона варта того, щоб її прочитати, тому що вона мені подарувала купу задоволення. А також обов'язково читайте різні комікси, різні книги, читайте різними мовами, ну і, звичайно, не російською, тому що воно вам не треба. Ну а всім па-па-па-па!